Чекають уже, треба й виїжджати прямо зараз.
Чекають, так. Ну от за хвилин п'ять-десять виїжджаю.
А. Ага, все, тоді давайте ви складете.
Якщо ви маєте, якщо ви маєте ці от мої звернення, оці, цей аналіз, ті пропозиції, то повірте, що треба почати з інвентаризації майна. Хай вам дадуть запит на те, що було в дев'яносто другому році, і ви, ви зрозуміли.
Ми вже почали, ми почали. А тим більше це актуально, зараз хвилиночку, це актуально серед мешканців, тому що зараз передача майна нашого комунального в приватні.
Потім, так, оце, і на фоні цього ви маєте.
І ми на фоні цього задаємо інвентаризацію. І перейдемо потім на питання землі, воно випливе.
Потім, потім не забив, не забувайте персонально кожного, бо у вас має скластися, ну не можна, я, я йду, тоді можете хоч десять, хоч сто.
Розумієте, Ніна Анатоліївна? Я два слова можна, да? Я, да, все, ідіть, да.
Мені потім, ну люди чекають, там ще до Львова їхати цілу ніч.
Да, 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 да. Да, все, ми поговоримо ще.
Розумієте? Ви поговорите, я, ми все рівно все не переговоримо сьогодні, бо дуже мало часу. Ну починайте всі, тут все є, от дивіться, почали депозитний рахунок, де він є, кожен має мати, заповняє, е, майно, де, де мало бути, все це звіряйте, воно все майже одна програма. І зводиться ось до чого, до того, що буде загальний, то є у вас, я все лишила ще минулого року, все це є, зрозуміли?
У меня есть.
Вся законодавча база є, щось не ясно, то є, ці речі маєш, розумієш?
Все, в декларації есть. Да, есть. Так, е, питання, питання, питання зараз.
Якби мала відксерено, я б вам лишила. Потім книжку маєш. Які ще питання? Саме головне, що ось що. Я тобі по електронці скину оці во запити.
По газу, по газу.
По газу. Ось ці во, а може навіть вже лишу, ну я, воно не в мене. А є тут, а є тут,
По газу, от практично, що може бути цікаво кожній людині?
Можна це я сфотографірую і передам?
Як зменшити тарифи?
е, чи є у вас комп'ютер тут?
Нема, тут нема.
Ух, я, бо я маю електроніку.
Я сфотографирую.
Ну я тобі скину, воно у нас є на громаді, на сайті вже.
Угу, угу, добре.
Я тобі навіть скажу, який сайт і...
Скажіть, будь ласка, ви е, якимось чином будете щось думати на вибори місцеві?
Я змучилася вже, я вже не хочу. Це такий фальш, така брехня, таке.
Все.
Які, а які ж
Оце
Ну я не хочу
вибори, коли
якщо
себе
громад немає?
ви, будь ласка, якщо
травмувати.
Нема громад.
можна, витримайте ви бути з громадою.
Зборів не було.
Хай вони хто, хто лізе, бо нам треба формувати такий громадський е, фронт.
Я не буду, ні. А ви можете зняти з флешки?
Вибори без громад. Знову буде той самі ті майдани і знову
Можете
А ви теж
буде те саме.
з флешки зняти?
можеш?
Громади не утворені, значить, всі будуть нелегали.
Розумієте, ми так відчуваємо, що до виборів ми маємо провести
Тільки від громади із свого району повинні бути делегати
Ні? Ну я вам...
інвентаризацію.
депутати.
То не проблема, бо воно є в електронній формі все. Все є в електронній формі.
Добре.
Ми відсканували, і хлопці зробили, там навіть десь на сайт скинули, я просто слабо користуюсь комп'ютером, тому не можу. Але саме головне, щоб ви знали, обнародовані ціни вже є. Тобто двісті тридцять п'ять, триста сорок дев'ять, ті, що вони підняли чотириста і п'ятсот шістдесят. От я тобі ще дам
Економічно обґрунтовані ціни ми
То, то офіційна відповідь державного органу. Це не то, що я щось сама обґрунтовувала. Це те, що мені надав офіційний орган, але це завишені ціни. Повірте, що наші ціни.
Вони ж туди вклали сімдесят відсотків ренти вже ж.
Ми маємо мати набагато менші ціни.
Наші надра нам продають.
зараз.
Дивися, ти бачиш, що офіційна Національна комісія, потім наступний, хто дає відповіді,
Власники є у надра. Власник газу.
Ну, пятого числа я собираюсь или
Кабінет міністрів, ось, Міністерство енергетики, вугільної промисловості, то офіційні, от
Я в відпустку піду. Мені тоді треба їхати на аероспадщину.
Оце, будь ласка, оце е, треба зробити фото.
зареєстрований номер, все. Сфотографуйте собі, будь ласка.
Зробіть, будь ласка, да.
Так, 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 скоренько.
У меня вопрос.
Е, такі, щоб можна було потім
Два листочки.
В Крым мы не сдали.
їх про. Ні, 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 я надам.
І я вам ще дам
Один из наших
Ярославу, дай, будь ласка, він це
електронну версію.
Севастополь, Симферополь.
зробить.
Кто их отменил? Я хочу поехать
Значить, е,
Можете і це ще від, відфотографувати.
человека белый туда и платить деньги. Меня там никто не стреляет. Приехать в Крым и заниматься своим.
ну, воно там є.
Ми ще зустрінемося. Працюйте по тих пунктах, бо ми починаємо по тих
Значить,
Они самолеты прилетают, они ездят, гривны, а там их машины стоят.
пунктах працювати. Під'єднуйтесь. Просто по порядку, де наше майно, де дивіденди, де то, де наші заводи, ось вони, де вони є, ті підприємства, так як тут по
А мы
у вас зараз є у вас
цьому.
Поэтому я говорю, что
екземпляр?
Який?
От, от,
Да,
данную ситуацию.
о, це програма, е,
интересный факт.
Я говорю, что нужно делать.
то, що ви зверталися до Бронникової.
Вот сказал человек,
І оце.
Я маю один, хіба той один вам лишити?
стоят жертва, его пригласили
Я тоді лишала.
Я, я, ви
там, там
Ну лишу тобі, ну
знаєте, я, у
наше здание,
лишу, все, залишаю.
мене, у мене є, я от, е, я от е, Ніні Анатоліївні.
они пригласить Стояна, инвентаризацию
А сьогодні конференція.
А ну дайте
всего нашего.
Дивися, зараз, зараз, зараз.
держава.
Хотят наши Крым, там все, что осталось, продать.
Шлях, ну я просто більше шлях кризи економічної держави.
Мальчики себе забрать.
Будь ласка, отак, як в мене в роботі написано.
Ну це ж махнуть, ну це ж махнуть уже відповіді, що робити, а вони оце придумають
Гідроелектростанції зараз продать, ГЕС продать, все.
Забрать за полцены.
інноваційні, це Комітет економістів України.
Они же из нас делают идиотов по Крыму, почти у всех есть.
Ай,
По Україні роблять.
Так это же они на делают, еще что-то.
Ковбаса, бокалу, это.
А идем еще еще, еще о чем-то говорим.
Так, а ну, а ну, будь ласка. Ярослав, і оце, будь ласка, якщо сфотографуй.
Мы могли
Я все своє забрала, дівчатка.
что там происходит.
Все.
У вас же электронка есть? Нет, вы не пользуетесь?
Де мій?
Ничего,
я ксерю. Тебе надо вернуть?
Э, нет, этот сервис мне и далі.
Дай ксерию.
Поэтому вот эта бумажка, он говорит,
Значить, ну тоді добре.
Все, дякую вам за увагу.
Ну, я думаю, що на, на почті воно все на, на цей, да.
приемно каждого из нас, наших
З задоволенням.
Все-таки хтось щось почув,
Це це назад.
горсовета, и мы все там есть.
Значить, будете в Києві, давайте ми е,
хтось щось узнав.
Я дам.
пробну цю і будемо висувати вас кудись на зміну, щоб з, з
Самое все
Давайте щось будемо, складемо програму.
виступом обґрунтування, да.
Ну, прийшла я сьогодні на Майдан.
Може, фотографії. Все,
Да, зараз іще робити.
Ми Майдан три.
то моя ручка чи ваша?
Ну, а що ви робите?
Ваша, ваша.
Ну, ж ми ждемо людей.
Я зараз зроблю ще один, хай буде.
Что делать?
І я тобі віддаю.
І сидять вони.
Е, ми зізвонимося, і що треба буде ще, я в
Оце теж хай зробить.
Крым не сдали, поезда туда не И
електронному скажу, який сайт, а ти собі скачаєш.
А зараз нема у вас?
не по, и не по пятьсот рублей билеты продавать,
Ну є, але вони не можуть зняти.
Ясно.
а хотя бы по сто семьдесят, что мы не Да?
А скачаю що?
Ну, відповідь по Ен Ка Ер Е, але є, ви
Я не могу купить билет
Ага.
сфотографували, так?
этот самый проскакивает.
А, відповідь, відповідь по Н К Р М Е є.
Я должна покупать в Где вопрос?
Ага.
Что только по этой территории.
Так.
І то вже нема що тягнути, нам треба вже приступати до конкретних дій.
Позорище. Они в Москву
Вони скільки ми вже говоримо, а я з
Абсолютно, абсолютно.
Вам это
двохтисячного року вже це все пишу.
Так, і ще останнє, будь ласка, питання. От ви зараз були на заході.
И, и все, куда, за что?
Економісти пошуку знаходяться в пошуку вирішення проблем. Хвилиночку. Е, яка була лейтмотив, е, така червона лінія цього заходу? Що визначили?
<laughs> Якщо чесно, якщо чесно, всі говорили хто про що.
Економісти яку пропозицію?
Е, Академіки, то взагалі мені дивно.
Что делать?
Кожен просто щось своє говорив.
Понимаете, вот два слова.
Короче, ледь, лебідь, рак і щука.
Сегодня жив наш Александр Стоян. Александр Стоян, мы его пригласим, когда у нас будет там, вас пригласим. Он нам даст инвентаризацию всего нашего имущества, которое было, которое он...
Фонд держмайна.
он нет, э, профсоюзы.
А, профсоюз.
И он отчитается все, и сядет в тюрьму за то, что они сегодня и завтра они в Крыму все продадут. Они поезда туда не пустили, и Крым еще, они говорят, наш. Но эти вопросы надо решать с экономистами.
То вони чітко знають, що Крим іще наш.
У нас в Верховном, у нас в Верховном Совете, и они будут приходить, и они никуда от нас не денутся.
Ну, не перебивати. Давайте я буду, я буду приїжджати на такі важливі якісь зустрічі, я буду приїжджати.
Работай там с ними. Конечно.
Нам треба
То ви мені не
Их туда
починати це інвентаризацію.
повертайте того вівторка.
приглашать.
Абсолютно.
И на этого управляющего Нацбанка, Стояна, э, по
А ви ще мали зняти
У вас візитка є там.
имуществу и так далее, и так далее. И мы будем знать, что с ним делать, какие с ним задать
А у Фейсбуку ви є?
в
вопросы.
Так, оце ж, оце ж, оце ж ми забрали зараз.
Фейсбуці. А, це ви забрали, так?
Ви є в Фейсбуці?
Пусть отчитают.
Я напев- навіть не знаю, я слабо
Потом они сами будут
Є в
користуюсь
выбрасывать из этих
Ну,
Фейсбуці, но ви
окон.
на...
е, не активна досить.
Сейчас они
Напиши мені, як
Да.
Неактивна.
звати прізвище.
Я тут
они вернут.
Прошу?
Таким образом они сейчас все продадут.
Ні.
Но куда они летают?
Пишуть, так?
Да.
Та я не можу вирвати.
А куда мы будем отдыхать? Где наши дети будут отдыхать?
Я не знаю, що там пишуть, мені стидно.
Нас ни земли, чтобы ребенка куда-то. Это
Яремич.
А?
Ольга Яремич.
вообще кошмар. Нас добьют.
Рідко, але пишуть, так.
Это не
Добре.
Добре,
Все, дякую,
бумажечка, а там списки есть.
дякую вам.
дякую.
Давайте я вам зараз.
Ще, ще, ще.
Два.
Ярославчик, от давай то всі маленькі.
Посидьте, зараз ми, я проведу два слова, перекинусь.
Е, зараз, зараз.
Будь ласка, паузу зробіть.
Все, все, дуже вам дякую за увагу.
Поэтому вся банда сидит в Киеве. Спасибо вам большое.
До, до зустрічі.
До побачення.
Да, хай.